Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу. Чи можна скласти іспит, якщо будеш рухатися двадцять кілометрів на годину? Ще жодного такого не було, котрий е- зумів це зробити. Е, рухатись на іспиті треба адекватно, десь двадцять, десь двадцять п'ять, десь тридцять, десь тридцять п'ять, десь сорок, десь сорок п'ять, десь може навіть під п'ятдесят. Але якщо весь іспит ви собі придумали таку схему, зараз я буду їхати двадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять два, і менше буду робити помилок, і я складу іспит, то ця схема вас не прокатить. Вчора в мене була така штука. Учениця моя вирішила, що буде їхати дуже повільно, і в неї все вийде. В ітогі ми е, дуже сильно повільно їхали і втичили, і помилка на помилці, а в цілому іспит не складено. Тож, рухатись потрібно адекватно, з потоком. Вас для того і навчають, щоб ви приймали рішення на якійсь швидкості. І якщо ви собі придумали, що зараз я буду їхати дуже повільно, дуже повільно, і це не помилка, то це помилка. Тому що якщо позаду вас збираються автомобілі, і ви на пустій дорозі їдете двадцять кілометрів на годину, і всі вас об'їжджати починають, то це створення перешкоди руху, і це вже як мінімум помилка. Також у вас дуже багато е, часу з'являється на те, щоб думати, а коли ми думаємо, то ми починаємо тупити, сумніватися і косячить. Тож навіть така мала швидкість, вона тільки добавить вам помилок. Якщо ви не можете їздити на швидкості потоку, хоча б тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, то ви не повинні взагалі сідати за кермо. От і все. Так що, хто їде двадцять, той не складе іспит. І е, я з цим погоджусь. Мене вже було таких багато, хто собі так придумав і вирішив, е, і вони всі не складали іспит. Жодного не було такого, хто собі придумав цю схему, я буду їхати повільно і я складу. Жодного не було такого, хто склав. Їхати треба адекватно, і тоді все буде виходити гарніше. Тож вчіться їздити з потоком швидше і швидше приймати рішення в рамках П Д Д до п'ятдесяти кілометрів на годину. Всім гарного дня!